С- серія, перший сезон називається Новий, новий персонаж. Привіт! Я Лагуна Блю. І я сьогодні покажу нового персонажа. Приветствуем! Та, тарада, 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 тарада. Брайер Б'юті! Представтесь, пожалуйста. Привіт. Мене звати Брайер. І я. Так, цього достатньо. Так, так, так. І покажіть, з чим ви приїхали. М, Я. Ну, давайте покажу. Моє плаття, розчоска і сумка. Так. А, ясно. Розкажіть, будь ласка, про себе. Я Брайер, дочка сплящої красуні. І я зараз розкажу про себе. Давайте почнемо. Знаючи до, е, знаючи до свого, е, ну, знаючи, що до, вс- до всього щастя мені довелося проспати сто років. Я насолоджуюся кожною хвилиною. Тут і зараз. Я запальничка, не пропущу жодної нагороди. М, Наго, на, нагоди і нагороди взяти від, від життя все, що не дасть. Е, від, відбере сама. Дякую, Брайер. І це тепер наш новий персонаж. Ву! Та нема за що. Муа, муа. Я всіх вітаю. Можна без того, Брайер? А можна без того. Я хочу, щоб мене назвали Королева Брайер. О, господи боже. Вот это. Вот это кара, боже.